Стус геніальний поет, і Стус ну, якийсь фантастичний громадянин. Так? Знаєте, я от під час однієї з розмов з Іваном Дзюбою, власне, коли ми писали ось цю книжку, і це вже було поза диктофоном, та, це вже було якесь чаювання там після інтерв'ю. Ми зачепилися за тему Стуса, за тему його другого ув'язнення, як це все відбувалося. І пан Іван сказав таку фразу, яка мені от здається дуже характерною щодо Стуса. Дуже просто. Він сказав, що не кожен міг бути Стусом. Тобто це до того, що навіть в середовищі дисидентів, не говорячи про широке суспільство, навіть в середовищі ось цих талановитих, відважних і безкомпромісних, так, Василь Стус став еталоном, так, еталоном ось цієї ну, абсолютної незламності. Тим більше, що історія Стуса – це історія про самопожертву. Так? Якщо ми подивимось його тексти просто от з 70-х років, то видно, ну, на мою думку, так, що Стус розуміє, що відбувається. Він розуміє, до чого йде, і він це приймає, так? І він не сходить з цього шляху. Тобто, ну, фактично, друге ув'язнення Стуса – це, власне, от та сама легендарна справа з Медведчуком. Ну, мало в кого, навіть з тих людей, які от були тоді в середовищі Стуса, з якими я спілкувався, ну, більшість розуміла, що він не витримає другого ув'язнення. Так? І він міг відмовитись взагалі від всієї цієї затії. Але не відмовився. І це викликає ось ця якась така, ну, несамовита затятість, от переконаність в своїй ідеї, вона, яка насправді не принесе тобі от реального результату. Так? Тобто це, ба більше, навіть тогочасне суспільство не оцінить того всього. І ти все рівно це робиш, так? Ти все рівно йдеш на цю колосальну жертву, просто тому, що ти впевнений, що це правильно. І ось цей ідеалізм, він неймовірний. Так? Це дійсно не кожен міг бути Стусом. Тому я поділяю ось це захоплення його, ну, громадянською відвагою, тому що це дуже, дуже непересічна історія не тільки от в якомусь там в українському контексті, а в принципі в модерній історії.